Як ви вже зрозуміли, до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року всі підприємства в Україні, які зберегли свою критичність після аудиту, повинні перезатвердити цей статус. Бо рівно першого третього двадцять п'ятого року їх діюча критичність анулюється, як і бронювання всіх працівників. І тут ми стикаємось з першою проблемою. Перезатвердити критичність потрібно вже по нових критеріях, які міністерство та обласні військові адміністрації повинні були зробити ще на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але вони цього не зробили. Жоден орган не виконав зобов'язання уряду і не оновив свої критерії до другого грудня. Більшість не зробила цього і до нового року. Основна частина міністерства обласних військових адміністрацій таки опублікували свої нові критерії, але вже в січні. Така ситуація з розробленням нових критеріїв позбавляє підприємства шансу подати звернення і підтвердити свою критичність. Принаймні зробити це в строк. Через вчасну відсутність нових критеріїв у працівників таких підприємств просто згорить бронь. Що ж стосується саме цих нових критеріїв, чи будуть вони жорсткіші або навпаки легші, давайте подивимось на ті, які принаймні вже відомі зараз.
INSENTA.